Так, всім вітанечко. Зараз покажемо вам оберти на трасі Clio 1.2 атмосфера. Багато хто питав, як він їде. Ну, що сказати, по місту машинка, блін, дуже класна. Якщо там плюс-мінус міжміські якісь сполучення 30, 40, 50, 60, 100, 120, 200 кілометрів, там, ну, грубо, якщо з Рівного до Львова доїхати раз там на чи три рази на півроку, то не проблема. От. Двигунчик економічний, є тут у нас бортовий в ньому.
Ні, а є. 3.
6,3 літра середня витрата. Ну, це, в принципі, скільки ми там по місту. Ну, багато ми не проїхали по місту по ним, але, ну, неважливо.
Це на 1350 кілометрів.
Ага, 1350 середня витрата 6,3. Ну, це досить мало, тому що насправді ми приганяли її для людей, які користувались в місті частково нею. Частенько в місті, точніше, дружина діток возила до садочка. Що тут по комплектації? У нас аербеків 4, є ще вон в сидіннях аербек. Думаю, що помітно, так? Є кондиціонер. Що ще? Два підйомника, мультикермо і підігріви двох передніх сидінь.
Кермо.
І немало важливо для дядька в село фаркопчик. Але біжить вона, ну от легко біжить, да?
Угу.
Хоч і 1.2 атмосферний двигун. Я думаю, що для міста будь-кому з таких навіть бувалих користувачів вистачить його. Тим більше, що він класно сервісований. Радіатор кондиціонера стоїть новий, ГРМ, скільки зараз? 223 на 216.
Угу.
У мене є весь список, що було замінено.
220 масла фільтра.
Да, на 220 масла фільтра, і плюс ми можемо дати вам навіть контакти людей, які користувалися, то не є проблема. В принципі, від цих людей це в нас вже яка друга машина, яку ми продаємо. Тобто ми їм дві привозили, вони назад їх дві привезли, взяли в нас інші автівки. І знову ж цих дві автівки ми продаємо. Сценік був бордовий, ви бачили, він продався на Харків, а ця машинка має перспективу поїхати до будь-кого з вас. Кліренс. Теж питали про Clio. Ну, нормальний тут кліренс. Лобове, скільки нам сказала лобове ціна?
3400 з заміною.
Дивіться, 3400 лобове скло, вартість з роботою по заміні. Не знаю, чому вам в Києві нараховують по 12-15 тисяч. У нас з роботою лобове скло на Clio 12 рік 3400 гривень. Ну і нам, щоб доїхати до цих хлопців, які замінюють, потрібно приблизно, зважаючи на її витрату, гривень на 300 ще заправитись. Плюс-мінус так. Тобто рахуйте 3700. 3700 вартість лобового з заміною. До речі, тут ми пішли таким шляхом. В наявності є скло з датчиками, а без датчиків потрібно замовляти і чекати дуже довго. То ми вирішили замовити те, що з датчиками. Тут буде такий ореольчик невеличкий, і в нього буде вклеєне це кріплення. Ну, воно ні на що впливати абсолютно не буде, тому що воно тут знаходиться, та й, в принципі, все буде good.
Зараз наберемо, скільки ми маємо набрати? Сотню, да?
Дивимося оберти, бо там далі поліція може бути, то.
П'ята і, ну, коротше, тобі до 100.
Подивимося. Це четверта.
Бажано до 100 набрати.
Угу.
90. Ну, до речі, в мене таке враження, що Clio насправді їде трішки навіть якось бодріше, ніж Фабія 1.4 атмосферна. Що у нас?
Що, блін, світлофор якраз, чи ні?
Ну, коротше, 90.
О, знімай, знімай.
Сотня це в нас 3050.
3000 обертів, да.
Сотня 3050. Ну, тобто оберти не найкращі, але, в принципі, своїх 100-110 бігти, якщо вам потрібно по трасі, вона буде. Ну і круто, круто, це мінімальна абсолютно витрата палива. По місту, я думаю, при такому водійові плюс-мінус, як я, як от наш менеджер Славік, десь приблизно 7,3 ви будете вкладуватися. Таке місто, як Рівне.
Так це ще кондиціонер ж постійно, що включений, ми їздимо.
Да, і кондиціонерами не вимикали. Всяке таке. До речі, до неї ще ж є другий комплект резини, не забувайте. Ми навіть багажника, бачите, тут не склали, бо виїхали робити тест-драйв для клієнта, показати. Є вон запчастини, які попередні власники змінювали. Є коврик в багажник, який там не є, але є поличка. Ну і 12 рік. 12 рік машина свіжа, не ржава, ржавіти не буде. Максимально проста. І ви купуєте таке рішення, от ГРМ, дивіться, не потрібно змінювати. До кондиціонування не потрібно лізти. Є підігріви, є мінімальний набір по комфорту. Все необхідне. Ну, от що хотіти з цього автомобіля.
Глянь, стан ручки, руля, дивись, нічого не затерте.
Да. Подивіться, воно все пластмасове, да, і, до речі, от все нічого не витерте.
Сидіння не шиті, нічого. Все, боки тримаються, нічого не розвалено.
Ми привозили його, до речі, тут щось було, там район 190, щось там чимось тисяч пробігу. Там ці хлопці, які ним користувалися, вони дуже гарно обслуговують завжди всі машини. Тому так. Коротше, якщо він вам цікавий, 5400 з заміненим лобовим. 5400 – це в доларах. Лобове вітрове скло входить в вартість. Якщо цікаво, то ми записані на вівторок. З вівторка доставка в будь-який регіон України. Можемо вам доставити. Навіть я думаю, що спокійно можна неї таксувати. Є універсал, є нормальне місце позаду. Ну реально таксувати в такому місці, як Рівне. Навіть сюди газ стає, але я думаю, що його сюди нафіг і ставити не потрібно.
Сюди ще й газ же стає. Ну, якщо таксувати.
Да.
Ну,
Ну, рахуйте, що хлопці, до речі, от вони робили в Києві сервіс. Рахуйте, тут сервісу проведено приблизно на $1000 по київських цінах, якщо зважати. Там купили радіатор там за 8 тисяч, кондиціонером замінили, купили комплекти ГРМ, оливу, фільтри, там по ходові якісь запчастинки, плюс-мінус там 42 тисячі гривень сервіс обійшовся.
Ну, ви берете готове рішення. Якби зараз там комусь з моїх родичів була потрібна автівка, наприклад, чи, можливо, з ваших родичів комусь, чи татові ви хочете, чи мамі, хто на механіці вміє кататися. Думаю, що варіант топ за топ. Ну і кузов в неї цілий, вона ніде не подерта, не почовпана. Є, до речі, омивачі, а ти пробував, вони працюють, ті омивачі фар?
Ну, як попробувати?
Ну, пшикни. Чи буде видно, що там вони.
Можливо, світло, щоб було включене.
Да, пшикають, реально.
Чекають.
Да, прикинь, є омивачі фар. То кіно. Не знаю, на галогенах, якби хтось, напевно, дозамовив собі таку опцію в Швейцарії, можливо, десь біля гірської місцевості експлуатувалась, і часто, можливо, сніг падав, і людей це просто, людям це надобридало. Але прикольно, що фари вимкнені, денні ходові вогні працюють, і воно не витрачає зайвий омивач. І коли фари вимкнені, то омивач працює. Ну, теж така прикольна опція. Все, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте Млинівська 3, місто Рівне, якщо хочете її придбати. А також дизельне Кліо, хто питав, дизельне продане, поїхало в столицю. Є ще два турбобензини. Хто більше по трасі орієнтується їздити, маєте їздити в турбобензини, ті, які в нас є, вони один з пробігом, той, що 10 рік, 137 тисяч кілометрів, той, що 11 рік, 190 тисяч кілометрів. Сам двигун, він конструктивно такий же, як і цей, тільки там підсилена йде головка і, по-моєму, підсилені клапани, ну і стоїть турбокомпресор. Відносно простоти двигун надійний і також ресурсний. Ну і там класно, що на трасі ви виїжджаєте і ви спокійно 130 їдете, у вас 3000 обертів. Оце, типу, такий досить значний бонус. Ще бонус, там такі прикольні комплектації. Там є вже блютузи в тих автомобілях, вони Night and Day, в одному є навіть парктрони присутні, і в одному є малий шкіряний салон, навігації присутні, круїз є. Тобто там клімат-контроль, да, в обох автівках.
Клімат-контролі.
І там класні кольори, такий, навіть не знаю, як сказати, типу графіт, але такий світліший трішки. Цікаво, набирайте. Телефон в описі.